Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене такий коротенький огляд на мої покупочки. Це покупки з магазину Акварель. Ось такі два пакетики рожевого бісеру, один білий. Для чого мені потрібен цей бісер, зараз я вам покажу. Ось тут в мене є, так, ось у мене вишивка. Мені саме цей рожевий потрібен на яблука, а білий потрібен на саме е, надкушене яблучко. Давайте так його назвемо. Точніше, це буде е, половинка яблука, так? От зараз дивлюся на вишивку і думаю, так, все-таки треба було три бісеринки білих або навіть шість. Треба було відкусити, бо чомусь мені здалося, що це іде в квітку, а це все-таки було в яблучко. Так, поставлю той станок, бо трохи зачепила сервант і могла й розбити скло. От, е, бісер, ви бачите, в мене тридцять вісім триста два дріб один. Дріб один означає, що це матове покриття всередині. Тобто це скло прокрашене всередині матовим. Так само і ось це скло прокрашене всередині рожевим матовим. Воно не блищить, то мені е, саме потрібно, щоб вишити яблука. Яблуко я от зараз, якщо не, не розсиплю, ось я тут хотіла починати вишивати, бачите, нічого я не зробила. Єдине, що тільки скріпками отак склала тканинку, бо дуже великий шматочок, і я ось так зачепила, на п'яльця поставила, тут трошки щось намагалася пошити, зараз я вам покажу. Ось, намагалась я вишити, але в мене рожевого не було, тому я лишила все так, як є. Ще я й пересипала бісер, бачите, отут він <laughs> неоднаковий в органайзері. Зачепила, весь бісер посипався на стол, то я його вже склала так, як є. Тому, коли була можливість приїхати в магазин Акварель, я вже придбала два пакетики ось такого бісеру і один тридцять вісім триста два матовий. Ось такі мої покупочки. Коротеньке відео. Я дякую всім за перегляд і до наступних відео на моєму каналі. Бережіть себе та своїх близьких.